Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Єлісей та Борис. Отже, скажіть, Єлісей, чи ви вірите у чарівників?
Що вони можуть зробити якусь чару.
Зрозуміло. Борисе, як на вашу думку, хто такі чарівники?
Вони можуть начарувати, щоб весь посуд був помитий.
Зрозуміло. Єлісей, чи завжди хороші вчинки роблять чарівники?
Завжди.
Зрозуміло. Борисе, як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
У комп'ютері, Wi-Fi.
В планшеті.
Зрозуміло. А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
Чарівник Мікі Маус.
Гаррі Поттер.
Зрозуміло. Борисе, а як на вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Ні.
Не існують? Єлісія, чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Ні.
Борисе, а хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Тато.
Єлісей, скажіть, ви любите мріяти?
Так.
Ну, багато. Зрозуміло, Борисе. А якби ви стали справжнім чарівником, то змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички? Яке б саме диво ви здійснили?
Наколдував би собі джипа.
Хорошо, гарно. Єлісей, наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та його ведуча Олеся. До зустрічі в наступних випусках.